Буданов зробив прогноз щодо мирної угоди. Каже, налаштований оптимістично. Представники Кремля відзначають конструктив. Джей Ді Венс також заявив про прорив у переговорах. Кінець війни близько? Про це далі на каналі «Сейчас». Натискайте вподобайку, підписуйтесь і починаємо. Начальник ГУР Кирило Буданов позитивно оцінив спроби США укласти мирну угоду. У інтерв'ю Forbes він зізнався, що після зустрічі з командою Білого дому краще зрозумів наміри американської сторони, як через прямі вимоги, так і завдяки непрямим сигналам. Буданов пояснив. Насправді вони надали процесу нового імпульсу та енергії. Можу сказати, що я оптимістично дивлюся в майбутнє. Очільник ГУР зауважив, що співпраця із США для України надзвичайно важлива. Йдеться не лише про мирну угоду. Каже, це багаторівневий процес співпраці у різних сферах. Ми розуміємо, що обидві сторони повинні отримувати вигоду від цих відносин у короткостроковій і довгостроковій перспективі на багатьох рівнях, включаючи торгівлю, спільний розвиток, комунікації та багато іншого, додав Буданов. Нагадаю, що у Вашингтоні побачили прорив у переговорах про завершення війни. Віце-президент США Джей Ді Венс пояснив, йдеться про відкритість України та Росії у своїх позиціях. Мовляв, обидві сторони показали, з яких питань готові домовлятися, а з яких ні. Зауважу, що після нещодавнього раунду переговорів спецпосланець Путіна Кирило Дмитрієв теж заявив про конструктив. Він відзначив прогрес у дискусіях про мир із Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером. Переговори пройшли минулими вихідними у Майамі. Водночас президент Фінляндії Олександр Стубб переконаний, що попереду найскладніший етап домовленостей. Він не уточнив, але, ймовірно, мав на увазі територіальне питання. Також Стубб вказав на єдиність серед західних союзників після переговорів минулих вихідних у Берліні. Каже, є два ключові висновки. Одним із них було те, що Європа, Україна та США єдині у своєму прагненні досягти справедливого та тривалого миру, а другим – ідея гарантій безпеки для України. Тож ми майже досягли мети, але найскладніші п'ять відсотків все ще залишилися, розповів він. У разі, якщо Москва зірве всі домовленості, то повинна отримати покарання. Американський сенатор Ліндсі Грем пропонує не лише ввести нові санкції проти російської нафти, а й передати Україні ракети «Томагавк». Та поки що він позитивно оцінив прогрес Вашингтона у переговорах про мир і висловив кілька побажань. Цитую. «Я хочу угоду, яка запобігла б третьому вторгненню. Я хочу бачити європейські війська на місці, щоб не було третього вторгнення. Я хочу, щоб ми надали Україні гарантії безпеки від третього вторгнення». Втім, є загроза, що Дональд Трамп не доведе мирний процес до кінця. Спікер Конгресу Майк Джонсон заявив, що демократи планують оголосити імпічмент президенту, якщо отримають більшість після проміжних виборів. Вони мають пройти восени наступного року. Якщо ми втратимо більшість у Палаті представників, ліворадикальні сили планують ініціювати імпічмент президента Трампа. Вони мають намір влаштувати повний хаос, і ми не повинні цього допустити, наголосив Джонсон, який представляє республіканців.
Нагадаю, що Дональд Трамп – єдиний президент США, якому оголошували імпічмент двічі. У дві тисячі дев'ятнадцятому за тиск на Україну та у дві тисячі двадцять першому за штурм Капітолія. В обох випадках його виправдав Сенат. Як буде цього разу? Чи вдасться Трампу довести мирний процес до кінця? Друзі, чекаю на ваші версії у коментарях під відео. Представники української делегації на переговорах про мир визнають, що неминуче втратять Донбас. Щоправда, роблять це у приватних розмовах. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Із його слів, саме питання території – найбільша перешкода для досягнення угоди. І це цілком зрозуміло, адже з боку українців йдеться про жахливу територіальну поступку, пояснив Венс. Цитую. Українці у приватних розмовах визнають, зрештою, ймовірно, Донбас буде втрачено, але не зараз, а згодом. Це може статися через дванадцять місяців або пізніше, додав американський віце-президент. І хоча це питання гальмує переговори, останнім часом спостерігається прорив. За словами Венса, він має на увазі те, що українці та росіяни впродовж останніх двох тижнів чітко озвучили, що є абсолютно неприйнятним, а про що можна домовлятися. Однак права рука Трампа все ще допускає провал переговорів про мир. На сьогодні я не можу з упевненістю сказати, що ми прийдемо до мирного врегулювання. Є хороший шанс, що так, і є хороший шанс, що ні. Кінець цитати. Венс запевнив, що жодна зі сторін не гальмує переговори навмисно і не є головною перешкодою для миру. І йде дискусія. Крім проблеми території, є ще кілька важливих питань, що потребують вирішення. Він навів приклади. Хто контролюватиме Запорізьку АЕС? Що робити з українцями, які зараз перебувають на окупованих Росією територіях, але хочуть жити в Україні? Також українці дуже зосереджені на питаннях відновлення країни, тоді як росіяни приділяють їм набагато менше уваги, зізнався Венс. Нагадаю, що минулими вихідними у Майамі відбулася зустріч української та російської сторін із американцями. У Кремлі вже заявили, спецпредставник Кирило Дмитрієв доповість диктатору Путіну про результати переговорів. І наступна зустріч із делегацією США може відбутися у Москві. Водночас Стів Віткофф за підсумками переговорів у Майамі констатував, Україна залишається повністю прихильною до досягнення справедливого та стійкого миру. Каже, обговорили план із двадцяти пунктів, гарантії безпеки і стратегію економічного відновлення. Проте є ймовірність, що Москва відмовиться від мирної угоди. У такому разі сенатор-республіканець Ліндсі Грем пропонує Дональдові Трампу кардинально змінити підхід. Зокрема, ввести нові мита для країн, що купують російську нафту, а також затримувати судна тіньового флоту Росії. Ба більше, Грем пропонує паралельно озброїти Україну томагавками. Якщо Путін скаже «ні», нам потрібно кардинально змінити план гри, включно із переданням ракет «Томагавк» Україні. Я б пішов ва-банк, якщо Путін знову скаже «ні». Кінець цитати.
Президент Фінляндії Олександр Стубб не сумнівається, що мета Кремля – знищити Україну як державу. І демонстрація бажання домовлятися не змінює плани Путіна, вони залишаються агресивними. Водночас генсек НАТО Марк Рютте заявив, що ідея миротворчої місії в Україні після припинення вогню досі в силі. Європа готова направити свої війська, якщо Росія порушить мирну угоду. Звичайно, зараз ми не обговорюємо деталі публічно, але можу сказати, що кілька європейських країн заявили про свою готовність надати війська, якщо це буде потрібно, зазначив Рютте. Тим часом Путіну оголосили бойкот. Президент Азербайджану Ільхам Алієв не приїде на саміт країн Ес Ен Де у Санкт-Петербурзі. Причина – нібито щільний графік. У Кремлі публічно зробили вигляд, начебто ставляться із розумінням до рішення Алієва. Нагадаю, що відносини між Баку і Москвою погіршилися після того, як П П О окупантів рік тому збила літак азербайджанських авіаліній. Тоді загинули тридцять вісім осіб. Пізніше Путін на зустрічі з Алієвим вибачився за інцидент і пообіцяв покарати винних. Проте, можливо, азербайджанський лідер досі має зуб на очільника Кремля? Друзі, будемо стежити за розвитком подій разом із вами. Підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити.